І знову ми прийшли до вас у гості з програмою «Наше здоров'я». Мене, як і раніше, звуть Андрій Гардашніков. Мої вітання.
Сьогодні в програмі японські технології плюс системна турбота батьків, телевізійна консультація обласного дитячого уролога. Рух понад усе. Київський лікар-педіатр розповідає про альтернативні методи лікування зору. ВІЛ-позитивні люди. Немає приводу для відчаю. Громадська організація «Відкрите серце» розповідає. Перша допомога при травмах у Д Т П.
Ми вдячні всім, хто пише нам свої відгуки та запитання на нашу електронну адресу ті ві доктор ет укр точка нет. Наших глядачів хвилюють питання медицини не тільки дорослих, а й дітей. Саме тому наш перший сюжет про проблеми дитячої урології.
Урологічне здоров'я дітей в нашому регіоні за останнє десятиріччя, на жаль, не має тенденцій до покращення. Помітно збільшилась кількість вроджених патологій, а значить, слід поговорити про ці проблеми докладніше.
Обращает на себя внимание увеличение количества детей э, раннего возраста с различными э, патологиями э, верхних мочевых путей. Это так называемое удвоение почек, мочеточников, аномалии развития мочевого пузыря, э, неудержание мочи, э, рефлюксирующий мочевой пузырь. То есть э, те дети, которые в дальнейшем требуют очень э, большого и особого внимания, это так называемые, ну, дети, которые, ну, на себя отвлекают очень большое количество и э, со стороны обследования, потому что в настоящее время дорогие внутривенные обследования, эндоскопическое обследование таких детей и лечение. Почему? Потому что если чем раньше мы выявляем таких детей, например, с гидронефрозом, э, с вторичным пиелонефритом, с рефлюксами, э, значит, мы раньше можем оказать им помощь, и в дальнейшем эти дети, ну, менее будут подвержены вторичному хроническому пиелонефриту, меньше будет наступать инвалидизация таких детей.
До речі, щодо ендоскопічного обстеження та обладнання, в дитячій обласній лікарні в останнє десятиріччя з'явився досить цінний подарунок, який приїхав аж з Японії. Використовуючи таку апаратуру, багато проблем дитячої урології тепер вирішується простіше і якісніше.
Эндоскопическое оборудование, которое применяется как для лечения э, детей с заболеванием с хирургической патологией, так и для лечения детей с заболеванием урологической патологии. Что мы можем при помощи этой аппаратуры сделать? Мы можем э, то, чего раньше мы не могли делать в связи с тем, что ее не было, этой аппаратуры. Мы можем э, посмотреть У детей, маленьких детей и более взрослых, заболевания уретры, заболевания мочевого пузыря, заболевания э, мочеточников. Ну, на сегодняшний день у нас нет чем посмотреть лоханку, да лоханку, но полностью посмотреть и провести эндоскопическое лечение, ну, такого серьезного заболевания, как э, рефлюксирующий мочевой пузырь, потому что моча, э, запирательный отдел мочеточника не держит, то не держит, и моча попадает из мочевого пузыря обратно в почки. Появляется вторичное воспаление, вторичный пиелонефрит, и в результате этого могут произойти вторичное сморщивание почек, что в дальнейшем приводит к инвалидизации больного. На сегодняшний день, в связи с наличием данной аппаратуры, мы имеем возможность эндоскопически произвести без оперативного вмешательства на открытом мочевом пузыре, произвести введение лекарственных веществ в устье мочеточника, что будет способствовать образованию искусственного клапана мочеточника и прекратить обратный ток мочи из мочевого пузыря в почку. И более э, детальные обследования можем произвести, ту же самую цистоуретроскопию, графию. Можем произвести все это на экран с записью на диске. Все то, что мы видели, можем переслать диски, например, проконсультироваться в институтах урологии того же самого города Киева, Харькова, ну, непосредственно во время проведения обследования.
Ендоскопічні дослідження. Сучасна європейська медицина вже давно і досить віртуозно користується досягненнями в цій темі. До речі, і лікарі Сходу, наприклад, Японії, також підняли рівень здоров'я мешканців своїх країн на порядок саме завдяки таким технологіям.
Идея изобретения была в Советском Союзе, а изобрели японцы, они вынуждены были изобрести, потому что в Японии самое большое количество э, заболеваний э, рака желудка. Поэтому первым они изобрели аппарат, который мы могли осмотреть внутренние органы желудка. Э, в итоге в Японии сейчас, как вы знаете, самые, э, они самые долгожители в этом плане, и смертность от рака желудка самая маленькая в мире.
А що ми, українці, на щастя, теж вже мають реальну можливість діагностуватись та лікуватись за допомогою ендоскопічного обладнання двадцять першого сторіччя. Тим більше, що з лютого місяця воно є і в Кіровограді.
Со стороны слизистой возникает большинство заболеваний, которые необходимо диагностировать. Если раньше Человек, врач пытался добраться в эти э, закрытые, так сказать, от э, нашего взора э, полости при помощи прямых э, металлических э, инструментов, которыми можно было и повредить э, человеческий организм, и недостаточно осмотреть, и ошибиться. То с изобретением волоконной оптики, когда оптика стала гибкая, и мы можем этими аппаратами гибкими зайти почти в любую точку э, организма, мы можем, в принципе, на ранних стадиях диагностировать те злокачественные процессы, которые для онкологии крайне важны. Именно ранняя диагностика в онкологии спасает сотни тысяч человеческих жизней.
За чотири місяці цим дивовижним обладнанням вже скористались дев'ятсот п'ятнадцять мешканців Кіровоградщини. Принцип роботи подібних апаратів є цілком зрозумілим.
По одним световодам подается свет, который, источник света находится отдельно, вот, потому что если источник света будет на конце аппарата, будут ожоги и так далее. Это одна из причин была это. По специальным световодам подается свет, и по специальным световодам мы получаем изображение. Изображение получаем на экран, малейшие нюансы все видны. Можно записывать это изображение, можно больному потом вручить, если это кому-то нужно. Вот. Ставится диагноз.
Наш співрозмовник пройшовся анатомічною картою і роз'яснив в деталях, до яких саме сегментів вашого організму може дістатись японська апаратура.
Мы входим, осматриваем пищеварительный тракт, начиная с ротовой полости, глотки, гортани, и закан... проходим пищевод, желудок и двенадцатиперстную кишку, осматривая верхние отделы пищеварительного тракта. Со временем при развитии науки возникли методы исследования кишечника. На сегодняшний день мы можем осматривать кишечник через задний проход, входя и доходя до правой половины, то есть до аппендикса, где он находится, в принципе, то есть весь толстый кишечник, а толстый кишечник занимает у нас второе место по распространенности рака желудочно-кишечного тракта. Поэтому этих две структуры, желудок и кишечник, мы по существу полностью уже сегодня, благодаря тому, что у нас открылось это отделение, благодаря тому, что руководство области и руководство диспансера понимает эти, як кажуть на українській мові, загальні потреби. Вот. И мы на сегодняшний день можем осмотреть этих два участка пищеварительного тракта почти в полном объеме. В последнее время у нас появились уже бронхоскопы. Мы смотрим сейчас, осматриваем бронхиальное дерево, тоже находим там патологии, очень много патологий, кстати, мы уже начали находить. Вот такой же аппарат у нас есть и для Осмотра матки изнутри, гистероскоп. И я думаю, что со временем, ну, в принципе, есть в науке уже осмотры, даже э, мозг осматривает желудочки мозга при помощи эндоскопических методов.
Окрім власне діагностування, новітня техніка допомагає і в багатьох суто лікувальних процедурах.
Кроме осмотра и диагностики, особенно, как я сказал, ранняя диагностика нужна, мы можем производить хирургические вмешательства, такие как остановку кровотечения, удаление полипа, удаление инородных тел. То есть человек приходит к нам, мы сделали, и он ушел домой. По существу получается амбулаторный метод лечения. Если раньше приходилось инвазивно вмешиваться, давая больному большую травму наносить операционную, то сейчас это все делается буквально у нас одномоментно, и человек уходит домой. Кроме всего прочего, при каких-либо сомнениях мы берем гистологические исследования, то есть биопсии, мазки, смывы, и таким способом можем установить ранний диагноз, который может, в принципе, спасти больному жизнь.
Ну а найважливіше є те, що для кіровоградців ендоскопічне обладнання є цілком доступним.
Обов'язкова рубрика нашої програми «Нетрадиційна медицина». Щоправда, займаються нею і кваліфіковані медики, оскільки поруч із академічними методами лікування є ще й багато невикористаних резервів.
Лекцію відомого київського лікаря-педіатра та остеопата Олександра Вікторовича Малого на тему «Рух – це життя» було записано під час його робочої поїздки до Кіровограду, ексклюзивно для програми «Наше здоров'я». Перший з фрагментів цього виступу присвячено зору, а точніше технікам покращення роботи наших очей за допомогою спеціальних практик.
Для многих людей проблема зрения. Да? Причина совершенно разная. Это могут быть от родовых нарушений, когда ребенок проходит родовой канал матери, и там же косточки сжимаются, и могут, может остаться напряжение в костях черепа, и это влиять на тонус глазных мышц. Поэтому здесь да, и остеопатические техники воздействия. Глаз — это ж мышечный орган. Да? Есть более грубые мышцы глазные и есть более нежные, которые управляют кривизной хрусталика и так дальше. Так вот, движением можно лечить зрение. И вот здесь, ну, есть хорошие системы, хорошая система Нарбекова, Мирзакарима Нарбекова, хорошая система профессора Жданова для коррекции зрения. Принцип тот же, лечим движением. И я хотел бы обратить внимание на один момент.
Часто говорят, что вот глаза нужно, называется пальпинг, глаза нужно прогреть. Вот ставят ладошки на глаза. Во-первых, как ставить? Нужно ставить обязательно вот этой точкой. Это самая теплая точка на ладони человека. Здесь две артериальные дуги. И вот здесь как тепловой поток идет. Это нормальная физиология, это не экстрасенсорика. И нужно поставить этой точкой прямо на глаза. Но не просто поставить. Перед тем, как это сделать, ладошки нужно согреть. Нужно просто их растереть, активно-активно зажав между коленок. Активно-активно, так я называю это, добываем огонь, чтобы жар пошел из ладошек. И затем бросаем голову на ладони. Расслабляем мышцы шеи и вот так вот сидим. Минуту-две, впитывая глазами это тепло. Мы греем глазные мышцы. И если вы вспомните, то всех спортсменов вот высокого уровня перед стартом их разогревает массажист. Да, они делают разминку и массаж делают. Согреть нужно. Точно так же мы перед зарядкой делаем вот это вот прогревание. А затем делаем банальные движения глазными мышцами, тоже с целью вернуть тонус этим мышцам. И другой момент. Хрусталик. С возрастом происходит помутнение хрусталика, да? И он развивается либо близорукость, либо дальнозоркость. Хрусталик обездвижен. Когда человек сидит постоянно часами за телевизором, который на расстоянии там два метра, хрусталик все время смотрит на вот эти вот, это же линза, вот эти два метра. Одно и то же фокусное расстояние, он обездвижен, он стонет. Когда человек сидит часами, восемь часов рабочего дня за компьютером, на расстоянии полметра до монитора, хрусталик стонет, он уже не может. А сознание ему говорит работать. И как мы человеку скажем, не сиди за монитором? А как он будет деньги зарабатывать, да? Ему нужно кормить семью и так дальше, развиваться. Надо найти какое-то решение. Но мы должны понять, вот проблема. Это однообразие, одно и то же. Какие-то мышцы, они просто застывают. Нам здесь нужно дать кровообращение. Что мы сделаем? Нам нужно начать изменять кривизну хрусталика. А каким образом это сделать? Кстати, хрусталик тоже ведь не имеет кровеносных сосудов. Хрусталик питается за счет диффузии, за счет того, какое кровообращение вокруг него.
И что мы делаем? Чтобы начать изменять кривизну хрусталика, нужно банально смотреть вдаль, вблизь. Вдаль, вблизь. И часто человек, вот закончился рабочий день, он идет домой. Куда смотрит человек? В никуда. Он идет банально, он знает, где стоит его автомобиль или где маршрутка. Он идет и он смотрит, он, он может не заметить кого-то. У него рассеянный взгляд. Организм, да, таким образом немножко отдыхает. Но хрусталику нужно дать вот это движение. И как? Я называю это упражнение стрелять глазами. Прицельно раз и посмотреть на эту точку. Прицельно на ту точку. И мы меняем хрусталик. Так, вблизь, вдаль, вблизь, вдаль. Вот, изменяется кривизна хрусталика. Мы дали ему движение примерно в течение минуты-двух. И все. Мы улучшили кровообращение, мы дали движение, мы восстанавливаем зрение. И это позвоночник и зрение – это то, что восстанавливается в первую очередь, когда мы даем нормальное движение организму.
З Аліною Ярославською я познайомився на блозі сайту «Україна Центр» і дізнався, що вона займається проблемами ВІЛ-інфікованих людей. І думаю, що вам також буде цікаво дізнатися, чим займається її організація. Аліно, що в тебе за організація, як вона називається?
Організація, яку я представляю, має назву Кіровоградська обласна благодійна організація «Відкрите серце».
У нашому регіоні «Відкрите серце» активно запрацювало з дві тисячі сьомого року і сьогодні є вже досить відомою організацією, в якій задіяно десять штатних працівників плюс чотири медичних консультанти, свій психолог та юрист.
У нас зараз працює два проекти. Це підтримка ВІЛ-інфікованих людей, перший, і другий проект – це профілактика туберкульозу серед уразливих груп. Тобто ми вже перейшли, трошки розширили свою діяльність і почали працювати ще з іншими групами людей для того, щоб уберегти їх від інших соціально небезпечних
Угу.
В две тысячи десятом году, э, в октябре месяце, мы нашли парня, лежащего в доме, ну, уже состояние у него было там, ну, практически он не ходил. Да, сильно больной. И я и наши соцработники помогали ему лечь в больницу. Потом в дальнейшем у него выявили туберкулез, ВИЧ-инфекцию, э, положили в стационар в тубдиспансер, помогли оформить ему пенсию по инвалидности, и после чего вот три дня назад оформили ее в дом престарелых.
захворювань.
А що ти маєш на увазі підтримка ВІЛ-інфікованих людей?
Ми як, допомагаємо як психологічно, це консультації рівний рівному. У нас є працівники, ті, які працюють, у яких є ВІЛ-статус. Ну, у нас є різні працівники, є з ВІЛ-статусом, є ні. Але ті люди, які хочуть відкритися самі і надати допомогу такій же людині, вони розкривають свій ВІЛ-статус і, і, і якби розмовляють з людиною на, рів, на, на рівних.
Девушки, которые как бы, когда им пришло время рожать, они узнали о своем статусе, родили и как бы Остались сами. Мужья, я не знаю, из-за непонимания или из-за чего, то есть бросили их. Мы помогаем, ну, как бы психологическая поддержка и как бы стараемся участвовать в их жизни, как бы. В скорости, я думаю, понадобится и терапию там получать, когда питание детское. Ну, по мере силы, возможности организации, то есть помогаем.
У нас працює психолог, ком'юніті-центр, центр спільноти, де збираються люди ВІЛ-інфіковані.
Так ком'юніті – це для того, щоб вони могли спілкуватися між собою.
Я, да, да.
Це такі собі круглі столи, як психологічні заняття, чи, чи як, як?
Е, є групи, є групи самодопомоги, де е, один раз на тиждень, де люди ВІЛ-інфіковані приходять і спілкуються між собою і діляться якимись своїми проблемами.
Угу.
І як вони виходять з цих проблем. Це можуть бути там з-, е, відносини з близькими, відкриття свого ВІЛ-статусу, говорити чи не говорити там рідним чи близьким, чи, можливо, десь якісь є проблеми, е, е, з медичною допомогою, тобто як, як справляються. Чи говорити про свій, про свій ВІЛ-статус дітям, чи говорити батькам. Ну, тобто такі, такі геть різні різні проблеми, взаємовідносини чоловіка і жінки, ну, геть такі. І, і ще є у нас така підтримка, це допомога ліками малозабезпеченим, транспортування на таксі, е, до медичного закладу, якщо необхідно, е, продуктові набори для малозабезпечених людей, ВІЛ-інфікованих.
Я пам'ятаю твою замітку, де ти описувала складнощі спілкування людей з ВІЛ-інфікованих, навіть з медичними працівниками. Ось хотілося торкнутися трошечки теми стереотипів. Чому саме ВІЛ-інфіковані потребують у нашому суспільстві підтримки, які взагалі виникають в них проблеми?
Угу. Ой, стереотипи були сформовані ще, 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 коли ВІЛ-інфекція була, ем, так скажімо, не вивчена. Оцей, оцей страх, який у людей зараз перед ВІЛ-інфекцією, він дуже, його дуже важко побороти. Хоча насправді вже є, вже цей вірус досліджений, тобто є методи впливу на нього. То він не виліковується зовсім, але є лікування, антиретровірусне лікування, яке, в принципі, зараз в усьому світі його розглядають як метод профілактики передачі ВІЛ-інфекції. Яка його дія? ВІЛ-інфікована людина приймає ці ліки, і концентрація вірусу у крові знижається до такого рівня, що його навіть не можуть виявити лабораторні, ну, при, при лабораторному дослідженні. Там є якась геть-геть мінімальна кількість, він нікуди не дівається, але якщо припинити приймати ці ліки, то він починає розвиватися активно і далі. Тобто для того, щоб його утримувати на рівні, скажімо так, безпечному і для свого здоров'я, і для здоров'я оточуючих, необхідно кожного дня приймати там певну схему препаратів.
Угу.
І людина, яка приймає це лікування, вона не передає вірус імунодефіциту далі.
Хворі у нас не купують препарати в аптеках.
Хворі не купують, ні. Це забезпечує держава, ну і якусь частку забезпечують міжнародні донорські організації.
Але знайти медикаменти – це теж лише півпроблеми. Вакуум, неприйняття в суспільстві ВІЛ-інфікованих – ось головне лихо для таких людей.
За освітою я фельдшер, працювала у декількох медичних закладах міста.
І е, зіткнулася з вражаючою проблемою необізнаності, можна навіть сказати, невігластва медичних працівників щодо проблеми ВІЛ-СНІДу. На мою думку, такі медичні працівники просто не мають права одягати білий халат і плямити його своїм незнанням. На мою думку, проблема незнання і небажання знати – найголовніший фактор розповсюдження ВІЛ.
Для деяких людей це дуже страшно, особливо тих, хто живе в малих містах, і, а особливо селах. До нас недавно приходила жінка одна, і якби та історія, яку вона розповіла, ну вона взагалі якби привела мене в такий трохи шок, тому що вона навіть коли ходить на роботу, і вона боїться, що її колеги, які з нею працюють разом, вони що дізнаються про її статус якимось там чином. Вона не спить там, вона в, пост, в постійному стресі живе. Інша є пара з, з міста Олександрії, з якою ми зустрічалися десь, мабуть, ще рік назад. Вони взагалі, жінка, вона каже, що вона, от, вона тільки думає про це весь час, вона дуже за це переживає, щоб ніхто не дізнався. Такий вплив стереотипів, не дивлячись на всю цю інформацію, яка до нас іде звідусіль, що, ну, я не знаю, це, мабуть, дуже складно жити з, з таким в душі.
Угу. Так, і виходить, що людина, мало того, що вона знає е, про достатньо небезпечне серйозне захворювання, ще й наш соціум, наше суспільство ще додатково е, наказує цю людину.
Ну, чи, да.
Так чи інакше, СНІД – це частина нашої реальності. І якщо ви живете з цим діагнозом, не лікуючись, просто зараз запишіть контактну інформацію стосовно того, де можна знайти ліки від цієї страшної хвороби.
У нас зараз ці препарати видають тільки по Кіровоградській області, тільки у обласному СНІД-центрі. Необхідно звертатися туди, там адреса вулиця Комарова, один.
Де його адреса? Угу.
Там проводять діагностику, як діагностику на ВІЛ-інфекцію, так і діагностику, скажімо, там спеціальні аналізи робляться, ще коли у людини виявляють ВІЛ-інфекцію, які відстежують стан здоров'я, стан імунітету.
Угу.
І якщо потрібно, то призначають лікування, і там же ці таблетки видають. Тобто вони безкоштовні, їх можна отримати.
Угу. Так, ну і мешканці що Кіровограда, що області, я так розумію, можуть і з тобою, і з працівниками е, твоєї організації також зв'язатися, так, і отримати е, допомогу, я так розумію, і в діагностуванні, так, в плані, принаймні, людям пояснити, де можна пройти тестування, ти також можеш, правильно?
Да.
І в сенсі, якщо людина вже є ВІЛ-інфікованою, також вона може отримати допомогу. Телефон назвеш?
Да. Телефон міський міста Кіровоград двадцять сім двадцять вісім двадцять шість, код нуль п'ять двадцять два, якщо хтось буде телефонувати з районного центру, наприклад, чи села. І та, та, абсолютно правий, ми можемо навіть, якщо людина сама боїться звернутися, там, наприклад, до СНІД-центру, щоб пройти діагностику, навіть наші працівники можуть, або навіть психолог, або хтось із наших працівників може супроводжувати людину, підтримати її, якщо необхідно.
Статистика Д Т П з часом, на жаль, тільки зростає, і тому дуже необхідно володіти елементарними прийомами надання першої медичної допомоги. І цьому навчитися ми пропонуємо вам разом із нами.
Если мы увидели пациента без сознания, мы должны определить, есть или нет дыхания и пульс. Если дыхание и пульс отсутствуют, мы должны провести искусственное дыхание и закрытый массаж сердца. Искусственное дыхание проводится следующим образом. Голова запрокидывается назад, подкладывается валик под э, шею, э, выдвигается нижняя челюсть вперед, через э, какую-то марлю или платок проводится вдох. При, при этом закрываются носовые отверстия. Закрытый массаж сердца проводится следующим образом. Кисти рук укладываются на среднюю треть грудины и поступательными движениями проводится сжимание грудной клетки, что заставляет кровь двигаться по кровяному руслу. Периодически проводится контроль за пульсацией и внешним дыханием пациента. При наличии ран кровоточащих у пациента первым делом накладывается асептическая повязка. Если кровотечение капиллярное или венозное, наклад, накладывание давящей повязки достаточно для остановки кровотечения. Если кровотечение артериальное, проводится остановка с помощью жгута. Для этого нужно жгут накладывать выше места повреждения. Перед накладыванием жгута нужно выполнить протежировку с помощью какой-то матерчатой ткани. После этого жгут накладывается каждый тур на следующий тур жгута. После э, наложения фиксации жгута проверяется периферическая пульсация или э, наличие кровотечения из раны. Если кровотечение продолжается, жгут нужно переложить. После этого выполняется запись на листочке с точным временем наложения жгута и фамилией, кто наложил жгут. Если у пациента есть перелом верхней конечности, в частности перелом плеча или предплечья, фиксацию можно выполнить с помощью косыночной повязки или бинтовой повязки типа ДЕЗО, то есть фиксировать конечность к туловищу. Если есть в наличии транспортная шина, мы моделируем шину по соответствующей конечности на себе. После этого э, фиксируем к пациенту с захватом выше и ниже лежащего сустава от перелома. При наличии перелома на нижней конечности, в частности перелом бедра или голени, фиксировать конечность можно к здоровой Или же, если есть в наличии транспортная шина, можем использовать ее. То есть нужно смоделировать шину по конечности и с помощью одной, двух или трех шин, в зависимости от величины сегмента, фиксировать на больном захватом выше и ниже лежащего сустава. Обязательно нужно не забывать про наличие протежировки на конечности с целью предотвращения пролежней и повреждения мягких тканей.
Нагадуємо, що всі, кого турбують питання про здоров'я, можуть надсилати їх на нашу електронну пошту, а ми обов'язково запишемо для вас коментарі найкращих фахівців-медиків. І пам'ятайте, здоров'я – це найцінніший капітал.
В наступній програмі дивіться: обласний кардіодиспансер, можливості та нові технології, оздоровлення спортом та загартуванням, репортаж з Олександрії, нові цікаві фрагменти лекцій Олександра Малого.